Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную захисне крило до велосипедів. Це захист велосипедного колеса позаду. Тобто, коли ви мандруєте на велосипеді в умовах дощу, коли дуже багато бруду, дорожній мусор, все це відображається на спині велосипедиста. І щоб захистити велосипедиста, щоб велосипедист був чистим, то треба ставити на велосипеди ось таке защитне крило. Це крило від французької торгової марки Zefal. Модель називається Deflector RM60+. Є точно таке справжнє крило з назвою Deflector RM60. Ось. Різниця між 60 плюс і 60 тільки в одному. Суттєвості не додає. Ось тут є можливість двохрівневого регулювання. Там, де 60, тільки 60, ось тут тільки одне місце, де регулюється. Все остальне звичайне. По довжині вони два одинакові, по ширині вони два одинакові, нічим не відрізняється, відрізняється тільки кріпленням. Тут два двохсистемне регулювання, тут одне. Кріпиться до велосипеда за підсидільну трубу завдяки ось цьому зажиму. Все зручно, все надійно, є інформація, як це все робиться з тильної сторони цього проспекту. Пластикове крило заднє до гірських велосипедів з розміром колеса 26, 27, 29 дюймів, що і написано на самому крилі 27,5, 29. Крило має ось такі резинові бокові частини на кінцівці, розширене, як ви бачите, щоб бруд ліпше тут зберігався, не розповсюджувався. Оце іншого кольору, це резинова, оце чорного, це пластик. За шириною 72 мм. Ось відстань максимальна, ось тут 72 мм. Тут 68, зараз перепрошую, 68, да. Ось тут 68 відстань, тут 72, що і написано на 66, 72, від 66 до 72 відстань ось тут.
Кріпиться завдяки легкого кріплення, не потрібно ніяких додаткових ключів, все надійно. Тобто це велосипедне крило, Deflector RM60+ з двойним регулюванням. Позаду є ось тут внутрі така світловідображаюча стрічка кругла. Ввечері, коли їдете, вона дуже гарно буде відбивати світло. Це додаткова безпека руху вашого велосипеда. І ось це теж надпись, вона теж ввечері відсвічує. Якщо буде попадати сюди світло від автівки, то буде відсвічувати. Гарне, якісне пластикове крило до велосипедів з розміром колеса 27,5-29 дюймів в нашому київському магазині на Харківському шосе. Приходьте, купуйте. Бажаєте замовити по інтернету через наш YouTube канал VeloViva, переходьте на сайт veloviva.com.ua і там оцей заднє крило, Deflector RM60+ ви можете замовити. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!